Подивіться, як виглядає послуга відеомоніторингу кав'ярні. Оператор стежитиме за вашим бізнесом та процесами в ньому двадцять чотири на сім. Він відслідкує все, за чим потрібен контроль.
Онлайн-спостереження за територією допоможе виявити осіб, які несуть загрозу для вашої кав'ярні. Облік та аналіз звітів про відвідування кав'ярні. Ви знатимете, хто приходить, що замовляє, як довго він стоїть у черзі та про що спілкується бариста. Оператор спостерігатиме також за діями відвідувачів. Будь-яка небезпека буде попереджена ним вчасно. Контроль за звітністю та оплатами. Ми перевіримо, чи кожен відвідувач заплатив за свою каву.
Контроль за робочим часом працівника, коли прийшов, коли пішов, які в нього були перерви та наскільки довго вони тривали.
Ви можете спокійно жити життя, адже оператор, який слідкує за вашим бізнесом, попередить вас про нештатні ситуації протягом однієї хвилини, написавши в Телеграм або зателефонувавши. Довірте нам контроль за безпекою вашої кав'ярні та спіть спокійно.